Вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні у нас коротеньке відео, але сподіваємось, вам буде цікаво провести цей час з нами. І будемо щиро вдячні вам за підтримку нашого каналу підпискою, вподобайкою, добрим коментарем.
Ну що, сьогодні перший день в новому році потрапили на дачу. Подивіться, яка сосна вже у нас велика. Вона вже вища за мене. Ой, темно. Ось у неї ця проблемна гілочка. Женя вже зняв той гіпс, але вона тут таким рубцом взялася, але наче вже не прогинається. Ось така красунька. Так, що ми вже сьогодні поробили трохи. Знаєте, як приїжджаєш і треба щось робити, то не завжди хочеться і виходить ставити камеру. Думаю, що вже краще зроблю, а тоді покажу. Ну, по-перше, вон тіліпаються мої ці шматки спанбонду. Розібрала я тепличку, бо треба було вже довести до ладу і ту грядку. Там ще в мене бадилля перцю стирчало. А суничка ось зелененька. Ягідки ось понав'язувала. Койде ще й квіточки є. Але розкрила все одно, бо вологи. У мене нема можливості її поливати, і хай вона хоч від дощів, від снігу, хоч якоїсь вологи отримає. Засипала, прибрала те бадилля з перцю, засипала листям. Мама мені назбирала в цьому році багато листя, оцю грядку теж засипала, досипали листям. Те, що снігом притрушено, то це давно засипано, а те, що свіженьке, то це сьогодні. Якраз все листя використали, яке у нас було. Так, а це те, що ось снігом притрушене, примерзло, то я його так почепила, прищепками за-, заліпила, хай вона якось хоч обтрусить, обтруситься, чи вітром якось здмухне, чи на сонці. Оцю грядку засипали, також тут мама чесник, по-моєму, саджала з перчиком. Чи на отій, на попередній вона саджала. Ні, тут вона саджала м- чесник і моркву. Да, чесник і моркву. Так, ота крайня також засипали її. Тут у мене були огірки, теж засипали. І оці дві довгі. До речі, щодо цих довгих, не знаю, чогось я в них розчарована. Не дають вони того ефекту, який я від них очікую. Можливо, я думаю, тому що у нас ця абрикоса, на якій будиночок, так? Не знаю, видно чи ні, бо проти сонечка. І особливо тут верхня частина грядок взагалі нічого не росте. Якщо тут донизу, то хоч такий середній розмір Ой, тих самих помідорів, буряка було, то там взагалі така дрібнота. Я думаю, може, чи сонця не вистачає, чи якось волога звідти швидко уходить. То я думаю, якщо буде в мене таке е, натхнення і якщо приживуться, виживуть лохинки, ті, що мені сестронька привезла в минулому році, то тут у верхній частині, хоча б оцей, е, бо у нас грядка із трьох прольотів, якби, поперечні такі тут є під листям, поперечні дощечки, ось вони. Ось вони. Щоб доски не роз... від вологи і взагалі від часу не, не видувало. То Женя їх щепив цими поперечними дошками. То там хоча б ту третину, там можна спокійно два куща лохини посадити. Так само засипати туди всього необхідного для неї. А лохинка мене тішить. Ось в двох місцях я посадила ту, що сеструня привезла. І ось, дивіться, вона червоненька стоїть. Тобто кущик живий. Він з корінцями був, він не сухий. Бо якби сухий, то він би був собі коричневий та й усе. І ось тут іще одне місце. Ось тут також всі кущики червоненькі, всі гілочки. Я їх так потикала в, в одну, в дві грядки, считай, все, що в мене було, все, що вона довезла. А там на весну вже будемо по теплу розсаджувати. Так, що ще ми зробили? То, що листя повисипали, тепличку розібрали. І ось тут у мене лежали попиляні старі відкоси, дверні пройоми, рами віконні, такі ще радянські, скажімо так, які у нас тут якимось чином накопилися на дачі у великій кількості. Ще до нас вони тут були. І коли мама моя міняла вікна, по-моєму, і її вікна теж до нас сюди перекочували. І ми їх попиляли, і вони тут лежали. Але е, фарба откисає, лущиться, сипеться ось таким чином в землю. І мені це дуже не подобається. Я її тоді вибрати не, ніяк не зможу. І того я першим ділом переносила туди до е, буржуйки Жені, щоб він міг його першим попалити. Все одно ж топить, гріється. Ну так. Ну а наступне це буде оце, оці листи, шматки е, Д С П, ті, що він на опалубку використовував, вони теж два рази використалися і все, і порозбухали, вже він їх не зможе використовувати на ту частинку паркану там перед вхідною зоною. Там ще треба буде фундамент робити, ми не встигли по теплу. То наступні ці будуть смолитися.
Ну і головний <laughs> член родини <laughs> сьогодні з нами. Так просився, так просився, ну вже не ризикнув взяти з собою. Да, Роберт? Робертяка! Роберт! Красунчик. Так у нього очки, очко постраждале, так воно у нього зі шраміком, сльозиться. Да, Роберт? Ну, хоч бачиш. Хоч бачиш. Ой, красунчик. Такий сонячний сьогодні день. Безвітряний. Класний. Хай би така сонячна була зима, бо коли похмуро, то взагалі навіть і дихати важко. В такому стані у нас паркан. Зараз, може, поприкручуємо листи, бо Женя почав робити... А будь здоров. <laughs> Будь здоровий. Чихаєш. Почав робити сходи, і десь іскра попала в око, хоч і в масці працював, а тоді на секундочку, як каже, зняв маску, бо треба було щось підгледіти, і одне око благополучно собі підсмалив. І зараз, ну, не до сварки зараз. Зараз він хворіє, то зробимо якусь роботу таку без, без сварки, бо, считай, і, і паркан треба. Ось ту нижню частину він ще хотів там переварити, крайній стовпчик, бо він приварений. А зараз покажу. Він приварений до е, труби по кордону е, ділянок нашої сусідської. І він там криво дуже приварений. Може, вже видно, з нахилом з таким. І не зрозуміло, як піде лист профнастилу потім. Ось видно, що він нахилений, да? І він хоче його переварити, щоб було все рівненько. Ну, а я тоді заново все пофарбую, коли він все це підварить. Пофарбую заново, щоб вже свіжа була фарба. Бо тут уже койде ось воно і проржавіло. Та фокусуйся давай, що ти виділуєшся. Ржавчина є. Так що прикрутимо там зараз той шматок паркану до е, кінця бетону, де у нас вже фундамент є. А потім будемо починати звідси. Вже, коли вже не буде час, він тут підварив все, що необхідно. Я пофарбую. Так виходить, що у мене зараз якийсь такий настрій. Особливо, я ж кажу, коли не було навіть сонечка, то взагалі нічого не хотілося. Якось так відпустки толком не було.
Все, працюєш, працюєш, приїжджаєш з тої Польщі і знову в бій. І нема коли відпочити, то, мабуть, <laughs> мабуть, у мене вигорання, як кажуть. Тому і відео навіть не монтувала. Хоча було, що, але не було натхнення, скажімо так. Ну, все. Вже обід давно, а ми ще навіть не снідали. Женя каже, давай попрацюємо, тоді поїмо. <laughs> Бо коли поїсиш, тоді вже нічого не хочеться робити. Ось, купа, <coughs> купа цих дров попиляних, пофарбованих. І це ті, що мокрі із Д С П. Ось, лак теж цей відстрелює. Ой, мама дорога, Боже, поможи. Дивися на мене тільки через камеру.
Що там?
Іди оціни, чи я правильно роблю. Чи треба глибше, да? Глибше, бо якісь ошмьотки там тіліпаються.
Ну його треба прорізати, да?
Добре. Ну, Жень, я трошки злізла з тої штуки, мені з тої полосочки. Мені її тінь падає сюди, тінь, і я її не бачу. Як мені вирівнюватися, йти по ній, да?
Просто йди максимально, да, повертайся. Бачиш, що там же царапина яка від болгарки.
Це від болгарки?
Ага. Подряпана.
Ти яка вредна болгарка.
Я ж кажу, може диск великий взяти. Просто цим безпечніше, воно.
Ні, давай краще тим, що безпечніше.
Він маленький, він не такий, він не такий страшний, коли він маленький.
Фу.
Просто швидше веди собі, та і все, впевненіше.
Таке собі.
Та нормально, ні, не, не...
Ти ж, ти ж все це заховаєш.
Як? Я не краще піляю, так, так само.
Ох, аж вуха заклала. Надо було на оті наушники вдіти ще.
<laughs>
І як там, і бронежилет якийсь, і шальом. О, все, слава тобі, Боже. Перше і востаннє. Я сподіваюся.
Чого останнє?
Ой. Фух.
Оскільки під час роботи з болгаркою жодний орган не постраждав, то я вважаю свій перший досвід роботи з болгаркою вдалим. Такий остаточний вигляд має наш паркан на даному етапі. Оскільки нахил на нашій ділянці відчутний, то бокові секції навколо воріт поки що не закриваємо. Поки буде вирішено, як звести все це в одну площину, і від цього буде залежати, який тип воріт у нас буде. На цьому сьогодні все. Дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Всім Божої охорони і до нових зустрічей!